Долоня доторкнулась до яйця, а груди доторкнулися до ока. Така ж вона любов поодинока, чи все ж таки? Нескінчена вона, я Божий лік, я вірність, чи лоза, я дебальзак, чи знана Анжеліка, я навпаки незнана, я базаль. Я рішеліє, я Дональд Туск, я Ріхард долоня доторкнулась до яйця нескінченість не стала небувалим, я жінка. Анжеліка, я прозаїк, я муза, я любов. Я з Базиліком, автор слів, і читець Емілі. Гран.